Добрий день, п'ятикласники! Вітаю на уроці української мови. Тема уроку: приголосні, дзвінкі і глухі, повторення, вимова звуків, які позначаємо буквами Г і Ґ. Мета уроку – навчитися правильно вимовляти звуки, позначені буквами Г і Ґ, розрізняти букви Г та Ґ. Розрізняти у словах дзвінкі, глухі приголосні, правильно їх вимовляти. Усвідомити красу, естетичну довершеність української мови, зокрема її милозвучність і мелодійність. Разом із цим веселим сонечком хочу побажати вам гарного настрою та творчих успіхів на уроці. Для актуалізації опорних знань виконаємо вправу «Так чи ні». Перше питання. Фонетика – це розділ мовознавства, який вивчає лексичний склад мови. Друге питання. Звук – найменша одиниця мови та мовлення. Третє питання. Усі звуки поділяємо на голосні та приголосні. Четверте. В українській мові налічується 38 звуків. П'яте. Голосні звуки творяться за допомогою голосу і шуму. Шосте. В основі приголосних звуків лежить лише шум або шум з голосом. Подумай та обери правильний варіант, так чи ні, зробивши паузу. Перевірмо. Фонетика – це розділ мовознавства, який вивчає лексичний склад мови. Ні, тому що фонетика вивчає звуки мовлення. Друге – так. Третє – так. Четверте – так. П'яте запитання. Голосні звуки творяться за допомогою звуку і шуму. Ні, бо голосні творяться лише за допомогою голосу. Шосте. В основі приголосних лежить лише шум або шум з голосом. Так. Молодці. Пригадаймо, приголосні звуки поділяються на три групи.
Сонорні В, М, Н, Н, Л, Л, Р, Р, Й. При вимові цих звуків голос переважає над шумом. Їх легко запам'ятати за допомогою речення «В малині рій». Шумні приголосні – це дзвінкі Б, Д, Д, Г, З, З, Ж, Дж, Дз, Дз, Г. При їх творенні шум переважає над голосом. Допоможе запам'ятати речення «Буде гоже гедзю у джазі». І глухі приголосні утворюються тільки із шуму. Ч, С, С, Ш, Ч, Ц, Ц, Ф, Х. Їх допоможе запам'ятати речення «Ца хоче фісташку». Дзвінкі та глухі приголосні утворюють пари. Б, Т, Д, Т, Д, Т, З, С, З, С, Дз, Ц, Дз, Ц, Ж, Ш, Дж, Ч, Г, Г, П, І. Глухий Ф не має пари. Цей звук Ф з'явився в українській мові відносно недавно і є ознакою зазвичай іншомовних слів. Виконаємо вправу першу. Наше завдання – установити відповідність між звуками, записаними у лівій колонці, та їх характеристику з правої колонки. Перше – Д, Ж, З, Г. І відповідь А – глухі приголосні звуки. Друге – А, О, И, І. І відповідь Б – дзвінкі приголосні звуки. Третє – К, Т, Х. І відповідь В – голосні звуки. Четверте – Р, Л, М, Н. І відповідь Г – сонорні звуки. Подумайте, установіть відповідність.
між лівою і правою колоночкою. Перевірте. Перше Б – це дзвінкі приголосні звуки. Друге В – це голосні. Третє А – це глухі приголосні звуки. І четверте – це Г – сонорні звуки. Наступна вправа – завдання розподілити слова у три колонки. Перша колонка – слова, що розпочинаються дзвінким приголосним. Друга колонка – слова, що розпочинаються глухим приголосним. Третя колонка – слова, перший приголосний яких належить до сонорних. Створити, зворушити, кобзар, розфарбувати, дідусь, Йосип, слово, легкий, чисто, батько, місто, подорож, дзвін, безмежний, фантастичний, джміль, розповідь. Натисніть паузу і розподіліть слова на три колонки. Перевіримо. Перша група слів, які починаються дзвінким приголосним, це зворушити, дідусь, батько, дзвін, безмежний, джміль. Друга група. Тут слова, які починаються на глухий приголосний. Створити, кобзар, слово, чисто, подорож, фантастичний. І третя група – слова, що розпочинаються сонорним приголосним. Розфарбувати, Йосип, легкий, місто, розповідь. Сподіваюся, що всі впорались із цим завданням. Виконаємо наступне завдання. Прочитаємо слова вголос і знайдемо пару слів, які різняться лише одним звуком. У виділених словах замінимо дзвінкі приголосні на парні їм глухі. І ще із перших чотирьох слів вимовимо спочатку дзвінкі приголосні, а потім глухі за зразком. Зошит, дзвінкий з, глухі ш, т. Натисніть паузу та виконайте завдання.
Перевірмо. Група слів, які різняться одним звуком, це гриб, гриб, Б дзвінкий і парний йому П глухий. Вийшло два різних слова. У другому завданні ми міняємо парні глухі дзвінки на глухі. Плоди, плоти, д змінилось на т. Джаз, час. Тут подвійна зміна. Дзвінкий дж мінявся на ч, з на с. І гава, кава, г змінилось на к. А тепер назвемо дзвінкі приголосні звуки у перших чотирьох словах. Гриб, дзвінкі г, б, глухих немає. Гриб, дзвінкий г, глухий п. Флешка, дзвінких немає, глухі ф, ш. І жолудь, дзвінкі ж, д, глухих немає. В українському алфавіті є дві подібні букви Г і Ґ. Вони позначають на письмі різні звуки Г і Г. Звук Г утворюється низько в гортані. Гарний, господар, гуляти, гуси, груша, гості. Звук Г утворюється за допомогою задньої частини язика. Гава, ґрунт, ганок, газда, гелготіти, гречний. Звук Г вимовляємо в невеликій групі слів. Букву Г вилучили з українського алфавіту в 1933 році, а повернули у 1990. Буква Г з ріжком вгорі посміхнулась дітворі, щоб дзвінкішу чули мову, я прийшла в абетку знову.
Ви, напевне, трохи втомились, тому зробимо фізкульт-хвилинку. Повторюйте рух за віршиком. Слухати ми перестали, і тепер всі дружно встали. Будемо відпочивати, нумо вправу починати. Руки вгору, руки вниз і легесенько прогнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились. Пострибали, пострибали, раз, присіли, другий встали. Потім дружно знов сідаймо і до праці приступаймо. Що ж, відпочили, будемо працювати далі. Виконаємо завдання четвертої вправи. Потренуємось вимовляти слова зі звуками Г і Ґ. Грати, грати, агрус, гніт, гості, гуля, дзига, дорога, ганок, гімнастика, гава, гречний, ґрунт, гвалт, говорити, гора, гець, гудзик. Зверніть увагу на слова з зірочкою. Тут є їхнє лексичне пояснення. Гніт – це стрічка або шнур, що використовується для горіння в деяких освітлювальних та нагрівальних приладах, наприклад, у свічці, як зображено на малюнку. І гречний – це ввічливий та чемний. І тепер розподілимо слова у дві колонки. У першу запишете з буквою Г, а у другу з буквою Г. Потрібно буде правильно вибрати букву із дужок. Для цього необхідно натиснути паузу і записати слова у дві колонки. Гімн, гава, генерал, ґрунт, гуля, глей, газета, гатунок, галас, гриб, гол, дзига, агрус, готель, ганж.
Подумайте і запишіть. Перевіримо записане. У першу колонку ми записали такі слова: гава, ґрунт, гуля, глей, гатунок, дзига, агрус, ганж. У другій колонці гімн, генерал, газета, галас, гриб, гол, готель. А тепер прочитаємо слова з відомого вам твору та пригадаємо, хто автор цих рядків. Лоскотона посадили за вузенькі ґрати, а в палаці порішили час весілля грати. Сподіваюсь, ви всі пригадали, що це казка Василя Симоненка «Цар Плаксій та Лоскотон». Зверніть увагу, у нас є слово «грати» з буквою Г. Воно означає іменник, що грати. І його значення – це переплетення металевих або дерев'яних прутів, що використовуються для загорожі. Ось ці грати зображені на малюнку. І друге слово «грати», що робити? Це дієслово, яке означає виконувати що-небудь на музичному інструменті або про людину, яка грається. А тепер перевір, чи знаєш ти слова, у яких використовується літера Ґ. Тут вказано їхнє лексичне значення. Спробуй пізнати їх та записати відповідь. Думай. Перше. Верхній шар земної кори придатний для життя рослин. Друге. Вишневий клей. Третє. Сорт, розряд виробу за якістю. Четверте. Прибудова з площадкою і східцями, а подекуди з покрівлею біля входу в будинок. П'яте. Предмет переважно круглої форми, що служить застібкою в одязі або використовується як прикраса. І шосте. Дитяча іграшка у вигляді круга або кулі на осі, яка при швидкому обертанні утримується у вертикальному положенні. Подумай і запиши відповіді.
Перевірмо. Ґрунт – це верхній шар земної кори, придатний для життя рослин. Вишневий клей – це глей. Сорт або розряд виробу за якістю – гатунок. Прибудова з площадкою і східцями, а подекуди з покрівлею біля входу в будинок – це ганок. Предмет переважно круглої форми, що служить застібкою в одязі або використовується як прикраса – ґудзик. І дитяча іграшка у вигляді круга або кулі на осі, яка при швидкому обертанні утримується у вертикальному положенні – це дзига. Я сподіваюся, що всі впоралися дуже добре, молодці. Отже, підсумуймо. Сьогодні на уроці ми навчилися розпізнавати дзвінкі, глухі та сонорні приголосні звуки. А ще навчилися розпізнавати букви Ґ та Г, правильно вимовляти звуки Ґ і Г. Насамкінець виконаємо рефлексійну вправу. Подумайте та оберіть смайлик. Якщо я все розумію і все роблю правильно, то твій смайлик червоний. Якщо мені була зрозуміла більша частина матеріалу, але іноді я допускаю помилки, твій смайлик зелений. Якщо я майже нічого не розумію, не розпізнаю сонорні, дзвінкі та глухі приголосні, тоді цей смайлик синій, ось такий засмучений. Сподіваюся, що у вас таких не буде. Запишіть домашнє завдання. За підручником Олександра та Віктора Заболот «Українська мова для 5 класу» вивчити параграф 19 і записати у зошиті 15 слів, що починаються літерою Ґ. Ми з такими сьогодні працювали на уроці. З трьома скласти і записати речення. Наш урок добіг кінця. Дякую за увагу. Бажаю вам успіхів у вивченні української мови. На все добре. До побачення.